Знову ж таки, оця еквілібристика словами, оце те, що робив цей, як його, посміхунчик цей, господи. Ти що виїхав за кордон, що стібався, нештатний радник у Єрмака, господи. Ну, що ви зараз хабалили це на ефірах, сміявся, оце от, піднімав нам настрій. Та, господи, згадаю, скажу. Так от, це продовження оцього, так мовити, брехливого, ну, не заколисування. Да? А що йому ще говорити стосовно 25-го року? Та багато людей просто до 25-го року не доживуть. Ті, хто слухає, ті, хто, розумієте, Олександре, ті, хто реагує на ці слова і сприймає їх, бо хоче, щоб Україна перемогла, вони можуть просто не дожити, вони можуть бути вбиті на фронті, чи до них прилетить. А каким разницям, це пофіг. В 25-му, в 26-му і так далі. Але є ще один аргумент, Олександр, він базовий цей аргумент. Допоки буде воєнний стан, допоки буде війна, Зеленський біологічне своє життя і політичне збереже. Він до тої пори буде узурпатором президентської посади і крісла. До тої пори буде той склад парламенту, який на сьогодні є, де більшість цих слуг і їхніх шестерок в особі колишніх ОПЗЖопівців. Як тільки закінчиться війна, ну, сподіваємось, перемогою, все, їхня влада закінчилась. На сьогоднішній день.
А ми ж бачили, як вони голосували за підвищення податків.
Ну так, звичайно, ну це взагалі, це такий удар по особливо тому, знаєте, найбільш розвинутому в Україні, найбільшої кількості малому і середньому бізнесу. Це окрема розмова, я про це хай говорять економісти, але те, що я чую, то це, звичайно, був, ну, це черговий удар. Говорять ці достойні люди, які збирають гроші на якісь там озброєння, на амуніцію для військових, збирають ці мільйони людських грошей, ці гривні, хто скільки дасть. Та візьміть роту, одну роту і заберіть мільярди. От і все. Пам'ятаєте, як зайшли до тієї тітки, яка з сином в Хмельницькій області? Ну, то що там? Кілька мільйонів баксів за кордоном і чемодани і мішки грошей. То правильно було одне запитання одного дядька на ефірі. Він каже, а чого ж так довго пантрували, чого ж так довго спостерігали, поки не добереться так, щоб багатенько собі забрати. І куди? Чи в державний бюджет?
Але ж вона забирала гроші у людей, які б функціонували для цих людей в їхньому бізнесі, в їхньому побуті і так далі, і так далі. Вона ж накопичувала як депозит в банку, да? То вони собі, певно, поставили завдання. От коли в неї буде 10 мільйонів баксів, от тоді ми її арештуємо. А постає питання, куди ці гроші підуть? Куди вони підуть? Точно, згідно чинного законодавства, левова частина піде на премії тим, хто це знайшов. Між іншим, це законодавство досі діє. Воно ще було ухвалено за часів Ющенка. Якщо ти розкриваєш якусь оборудку, то за це ти отримаєш премію з цих грошей. Між іншим, до слова.
До речі, ну, знову ж таки, ми ж знаємо, що це депутатка від «Слуги народу», мається на увазі оця Крупа.
Ну так.
Там їй закидали, що вона балотувалася від партії Блок Петра Порошенка на минулому скликанні, але вона не пройшла. А має значення, яка партія насправді? Хоча, чесно кажучи, от ми ці всі скандали, які ми зараз спостерігаємо останнім часом, чомусь всі пов'язані з партією «Слуга народу». Це що, як на підбір уже так підібрали, чи що?
Ну, насправді це і так. Так, це так. Вони так чи інакше пов'язані з оцією партією «Слуги народу» на будь-яких там на районі обласних, міських рад, чи там виконавчих комітетів, чи в Верховній Раді. Ну що ж, ну таких обрали, люди обрали, ніхто ж не заставляв обирати це все. То постає питання, вони що, до обрання свого чи до моменту заняття якоїсь посади, вони що, були ангелами? Переконаний, що ні. Тобто симптоми того, що цю людину не можна обирати чи не можна призначати на відповідні посади, вони очевидні. Ну, слухайте, займати таку посаду, яку займала ця тітка, що награбувала ці гроші, вони проходять, знову ж таки, згідно чинного законодавства і процедури, вони проходять сито. Вони ж проходять сито. Навіть кандидати в депутати, які увійшли у список, вони проходять сито відповідних служб. Бо якщо це він буде обраний, він займає найвищу державну посаду в Україні. Це депутат Верховної Ради. Вони що, з вулиці понабирали, і ніхто, ні СБУ, ні відповідні правоохоронні органи, які займаються питаннями профілактики, боротьби з корупцією, їх що, не перевіряли? Звичайно, що перевіряли. Звичайно, що перевіряли. І, звичайно, що була відповідна інформація. Значить, треба було набрати таких людей в, так мовити, владу, на яких є компромат, яких можна тримати на короткому налигачі і так далі. І які будуть збагачувати найвищі рівні влади. Бо, знову ж таки, невже там хтось, який там краде, який в всіх різних оборудках, в системі і так далі, не відстьобує нагору якісь гроші? Такого не буває. Так довго, пане Олександре, так довго, бо це тривалий час, накопичувати такі великі статки, оці мільйони, мільйони і мільйони доларів, аж до мільярдів, да, неможливо, бо це довгий час. Значить, треба якимось чином отримувати від певних, так мовити, рівнів правоохоронних органів, там якихось органів, які борються з корупцією і так далі, треба отримувати якісь гарантії. Ці гарантії коштують грошей. Отже, так не може бути, що в чистому вигляді відбувається корупція такого високого рівня, таких великих об'ємів без участі держави. Через те і постає питання, Олександре, це свого часу, і це мені вартувало моєї посади, коли з завданням Кучми я був першим заступником урядового комітету боротьби з незаконним обігом і з транзитом наркотиків. І в цій комісії, яка повинна була обстежити всю цю ситуацію в Україні, потрапляння наркотиків, особливо тяжких, і вихід з території України цих наркотиків, згідно указу Кучми, то входили на рівні перших заступників СБУ, міністра внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, кордону і так далі, і так далі. Ви думаєте, хтось з'явився в цю комісію? Ніхто, я був один. Але 24 червня 97-го року на базі Київської адміністрації був присутній весь уряд, і тодішній голова СБУ Радченко, і покійний Юра Кравченко, і Станік, міністр юстиції, ну, коротше, всі. Єдине, кого не було, виконуючого обов'язки прем'єр-міністра на той час Василя Васильовича Дурдинця, бо в цей день чомусь розглядався запізнілий проєкт бюджету. І я зробив доповідь, на якій я довів, що в Україні немає наркобізнесу, в Україні мафія, бо задіяна держава. Отже, така сама екстраполяція на теперішню ситуацію стосовно політичної корупції, яка не може бути без участі держави, це очевидно. Отже, хто такий Зеленський? Він очолює мафію, державну мафію по грабунку держави. В усіх її проявах, починаючи від цієї хмельницької баришні, закінчуючи міністрами оборони, закінчуючи отими всіми, які повиїжджали, які тут ще залишилися, які просто грабують державу, повторю, на чолі з Офісом президента. Про що знову ж таки відкрито говорять, так мовити, наближені до урядів видання публічні про рівень корупції в Україні. Саме тому Зеленському гроші не довіряють.
А знову ж таки, вони знайшли рецептуру іншу. Так, давати гроші. Але ці гроші, ну, не давати отак, на, взяв гроші і поклав там невідомо куди, да? А це контрольовані гроші, абсолютно чітко на визначену функцію створення оборонного військового комплексу України, яким вона зможе розпоряджатися на свій власний розсуд.
Видання The Economist пише, і вже не тільки видання The Economist, про те, що Володимир Зеленський розглядає можливість виборів в наступному році. Як ви на це дивитеся? Чи потрібні вони?
Як на ідіотизм. Це те саме, що переможемо Росію в 25-му році. Це те, пане Олександре, це те саме. Це ті самі труси, тільки на виворіт. Це те саме. Це балабольство. Бо проводити вибори, про які вони самі говорять, що вони неможливі, да? І стосовно 25-го року, чи там коли вони хочуть ці вибори, вони це пов'язують з перемогою над Росією. Значить, це має бути повернуто все те, що виїхало з України, це має бути повернуто все, що матеріальне, та, мається на увазі всі території легітимні і законні в Україні, і там має бути відповідний зроблений порядок, так звана чистка. Це, по суті, для того, щоб, Олександр, для того, щоб провести вибори, є багато і багато якихось дуже важливих організаційних моментів, один з яких це люстрація виборців. Це відлучення від виборів певної категорії осіб за певними ознаками. Бо, знову ж таки, люди, які пішли, які зустрічали, які радувалися і веселились входженню русского міра, вони не можуть вибирати владу. Вони можуть бути бізнесменами, вони можуть там, не знаю, там які торгувати чимось, бути гендлярами, не знаю, посудомойками, будь-ким, тільки не в державній владі і не обирати. Вони мають позбавлені цього права. Отже, стосовно виборів у 25-му році, це блеф, це натуральний блеф, і вони не потрібні. Він страшенно боїться, да, виборів, але для того, щоб переконати людей, що він цього не боїться, він заявляє те, чого бути не може. Ось з багатьох причин.
І в тому числі через те, що і війна не закінчиться. А чи вони потрібні, ці вибори? Для того, щоб змінити владу, рецептура є. Ми з вами, пане Олександре, про це, певно, вже людям мізки продовбали. Чітко Конституція визначає алгоритм дії глави держави, який не може виконувати свої обов'язки, бо його конституційний строк закінчився. Напиши заяву до Верховної Ради. Я складаю себе повноваження у зв'язку з закінченням конституційного строку. Зразу Верховна Рада ухвалює постанову про визначення цього порядку безперервності влади і виконує обов'язки глава парламенту, голова Верховної Ради. Повторюю, якщо хтось не подобається цього главу Верховної Ради чи голову Верховної Ради, можна переобирати хоч кожен рік, а на це повинні впливати вже самі виборці, люди. Серед депутатів Верховної Ради є доволі достойних людей, ну там 5 то точно, які можуть виконувати достойно функції виконуючого обов'язки президента України. Це перше. І друге, оцей виконуючий обов'язки сформує воєнний уряд. Про що знову ж таки і до чого зобов'язує і Конституція, і закон про воєнний стан. І цей воєнний уряд, ми про це з вами 100 разів вже говорили, перебирає на себе всі повноваження, в тому числі і законотворчою діяльністю у вигляді декретів, що вже було в Україні. І таким чином підпорядковує собі уряд. Його теж не треба переобирати. Уряд Шмигаля. Якщо там хтось буде муркою крутіть, то просто давати йому коліном під дупу і міняти міністрів, а не ліквідовувати цивільний уряд. Отже, на чолі війни стає ВО президента і стає воєнний уряд. Причому воєнний уряд стає навіть вище над ВО президента. Бо певна частина функції ВО президента, вона скорочена в порівнянні з легітимним обраним народом президентом. Отже, таким чином, що зробити для того, щоб нарешті у людей, да, не було регургітації, щоб їх не стошнило, як їх тошнить від цього Зеленського і від цих слуг народу, да? Щоб нарешті все, що стосується мобілізації, прийшло на рівень справедливості. Бо люди бачать, що хто воює – село і бідні. А усіх тих решта, як Верховна Рада ухвалила, заплати гроші, да? Оцей скажімо так, немобілізаційний збір, да, щоб тебе не мобілізували, да? Ти, як це називається, економічне, якось вони назвали?
Економічне бронювання.
От, економічне бронювання. От, будь ласка, от економічне бронювання. Замість того, щоб, <laughs> пане Олександре, оці всі машини, на якими Київ проїхати неможливо від цих всіх внедорожників, просто забрати, вилучити в зв'язку з воєнним станом. І туди на фронт, щоб не по копійці збирали, якесь старьо туди ржаве на фронт відправляли. А оці машини хай пішки ходять. У нас держава не воює. У нас люди бачать несправедливість. У нас держава не в війні. У нас держава і країна не воює. Народ не воює. Воює частина нації, да? Але її не вистачає. Недокомплектовані ці всі бригади, недокомплектовані всі ці військові формування. Бо є цілий ряд перепон, яких зробив Зеленський для того, щоб війна тривала довго. Настільки довго, щоб він узурпував свою владу, скільки він схоче до тої пори, поки вони не знають якогось Усика, да, на оцю посаду, який гарантуватиме Зеленському біологічне життя, просто життя, щоб його не вбили і не посадили на довічне. Зараз же Усика розкручують. Хотіли, що ніби там були якісь натяки на Кличка. Ну, Кличко ж не їхній, натурально не їхній. Правда, і не наш, але точно не їхній. От Усика розкручують на стосовно того, що буде... А він влаштовує всіх, між іншим, Усик. Путіна влаштовує, бо він дуже любить Онуфрія, він вірний цієї церкви, він не визнає будь-яку церкву, окрім Української православної церкви, Московського патріархату, він з ними цьомається. Він влаштовує Зеленського, бо він Зеленському там от руки лизав за те, що Зеленський його нагородив якимись орденами і так далі, і так далі. Отже, таким чином, Зеленський буде подовжувати, буде робити все для того, щоб була армія знекровлена, для того, щоб вони відступали, для того, щоб <clears throat> ставалися оці всі, так мовити, події, які на невизначений строк, так мовити, консервують цей воєнний стан і саму війну, для того, щоб залишатися при владі. Тому що, повторюю, пане Олександре, як тільки закінчиться його строк у зв'язку узурпаторський, у зв'язку з закінченням воєнного стану, свободи йому не віддать. І постає питання, чи взагалі він залишиться живим. Тому що вони стільки наробили і таке наробили, що народ їм точно не простить. Це не буде ситуація з Януковичем. Ніхто нікого не відпустить. От. Тому оці всі розмови про вибори, оці про 25-й рік перемоги України, це є блеф.